У шоломі та бронежилеті. Так обвинуваченого В'ячеслава Зінченка привезли на чергове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Такі заходи безпеки минулого суду вимагали адвокати, аби вберегти обвинуваченого, нібито через погрози. Ще до засідання Зінченко повторив, що провину не визнає.
Під час судових засідань все це буде з'ясовано.
Стосовно винуватості, невинуватості, ви.
Ну, я свою провину не визнаю.
Після чого Зінченко подав відразу два клопотання, в яких просив суд дозволити йому телефонні розмови з батьком та помістити його в окрему камеру, бо, мовляв, інші затримані у камері курять. Захисник обвинуваченого Ігор Сулима назвав це катуванням.
Дивлячись на те, що мій підзахисний все своє життя займався спортом, камера там дійсно маленька, вона там, по-моєму, якщо не помиляюсь, він може краще уточнити, яка метраж камери. Тобто цьому диму нема куди дітися, витяжки там немає, і фактично це, я би сказав, що це як катування його там.
Тим часом адвокат родини Ірини Фаріон Наталія Романик виступила проти ухвалення клопотань. Мовляв, умови утримання в СІЗО повинні бути однакові для всіх.
Щодо особливих умов, на які претендує Зінченко, то в нас є рівність усіх громадян перед законом. І не може Зінченко мати якихось преференцій на фоні інших, які утримуються в Львівському установі виконання покарань номер 19. Однакові умови для всіх громадян.
Зрештою, судді частково задовольнили клопотання та дозволили Зінченку спілкуватися телефоном з батьком, однак не підтримали переведення його до окремої камери. Перейшовши до розгляду справи, прокурор зачитав обвинувачення, в якому йдеться, що підсудний Зінченко мав особисту неприязнь до Ірини Фаріон через її активну позицію щодо захисту української мови.
У Зінченка виникла особиста неприязнь до Фаріон Ірини Дмитрівни, оскільки остання відома своєю активною позицією у сфері захисту української мови та культури та, на переконання останнього, своїми діями розколює народну єдність, тобто виник злочинний умисел на вбивство на ґрунті національної нетерпимості. Зінченко розпочав ретельну підготовку до вчинення умисного вбивства потерпілої. Так, Зінченко шляхом збирання та зберігання конфіденційної інформації про потерпілу підшукав інформацію про місце проживання та роботи Фаріон, шляхи підходу та відходу з місця вчинення злочину, наявність розташування камер відеоспостереження, а також підібрав засоби маскування, одяг та знаряддя вчинення злочину.
Однак захисники обвинуваченого кажуть, що Зінченка не визначили, а призначили обвинуваченим, а доказів недостатньо.
В матеріалах справи немає жодного речового доказу, який би в будь-який спосіб доводив те, що мого підзахисного була ця зброя, тобто або її якісь частини, або її залишки, або сама зброя. Навіть, ваша честь, на одязі мого підзахисного немає порохових залишків, які залишаються переважно від пострілу.
Зокрема, адвокатів бентежить фото, за яким нібито вичислили Зінченка. Аби перевірити достовірність світлини, навіть звернулись до штучного інтелекту.
Я тут вирішив поспілкуватися з штучним інтелектом.
І запустив цю фотографію з запитанням, чи є в цій фотографії ознаки того, що ознаки фотошопу, чи того, що було якесь редактування. Перепрошую російською мовою оригіналу. На карті градієнтів, тут таблиця, яка він називає картою інгредієнтів, я не знаю, що це таке. Отображены резкие изменения в пикселях изображения.
Ми не розуміємо російську, до
Такі...
А ми не розуміємо цієї мови.
речі.
Добре, я перекладу, якщо не розумієте.
Іншим же аргументом невинуватості адвокат називає наявність у Зінченка футболки із зображенням Бандери. Хоча з прізвищем провідника української нації адвокат помилився.
Мій підзахисний володіє українською мовою, українець. Батько воює на фронті. Вдома в гардеробі футболка з фотографією Бандери. Де тут конфлікт?
Зрештою, в кінці засідання судді визначили наступний порядок розгляду справи, а саме розпочати з дослідження письмових доказів, допитати потерпілу, свідків, дослідити речові докази та дослідити матеріали цивільного позову, в якому потерпіла донька Ірини Фаріон Софія Особа вимагає відшкодування моральної компенсації у розмірі 15 мільйонів гривень від В'ячеслава Зінченка, які вона планує віддати на потреби Збройних сил України. Щодо позову, у розмові з журналістами Зінченко різко засудив доньку Ірини Фаріон та вимагає почути, скільки мала коштувати її поїздка з дітьми на море, яку донька мовознавиці планувала напередодні вбивства матері.
Цитую: ми робимо все для перемоги. Якщо вона робить вигляд такого патріота, в мене до неї одне запитання. Куди вона збиралася їхати 20 липня 2024 року, скільки все це коштувало і яким чином це наближало перемогу? От хай дасть на це питання відповідь.
Відповідь Софії Особи не забарилась.
Щодо моря, яке його так турбувало. Хочу йому сказати і вам теж, що всі 15 мільйонів ми скеруємо на 4-ту бригаду Сили Свободи Національної гвардії «Рубіж», де воював мій чоловік Василь Особа. Якщо Зінченко переживає, що ці кошти підуть на море, яке він нас забрав, то тема моря для мене і моїх дітей закрита, бо це травма на все життя.
Крім того, донька Ірини Фаріон, яка отримує погрози розправи із нею та дітьми, висловила невдоволення, що Зінченку надали додатковий захист. Адже коли Ірина Фаріон зверталась в поліцію через погрози, її проігнорували.
Сьогодні все відбулося так, як мало статися. І мене обурило лише те, що йому дали бронежилет. Тому що я хочу сказати, що я ходжу як вдягнена? Я ходжу вдягнена без бронежилету. Тому мене це обурює.
Крім того, вже традиційно на суді були присутні прихильники Зінченка у футболках з його портретом. Також у зал суду прийшла група підтримки Софії Особи, яка тримала портрети Ірини Фаріон. А проводжали Зінченка під вигуки «Довічно» з однієї сторони та «Волю» з іншої.
Зазначимо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання відбудеться 26 лютого в Шевченківському районному суді Львова. Максим Турчинський, Софія Фенко та Богдан Павлечко, телеканал НТА.